Вітаю вас, мої любі першокласники! На уроці української мови ми вчимося писати маленьку та велику букву Є. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Відгадайте загадку. Миє у річці свою їжу, щоб вона була чистіше. Лише потім відправить в рот, а чистюля той єнот. Саме з цим звірком, з цією тваринкою ми працюємо сьогодні на уроці. Слово єнот починається на букву Є. Перед тим, як навчитися її писати, виконаємо гімнастику для очей і для рук. Починаємо з гімнастики для очей. А наразі пальчикова гімнастика. Розкрийте пальчик, покажіть великий і вказівний. Решту пальчиків зажміть в кулачок. А зараз порухайте цими пальчиками двома ручками в різні сторони, ліворуч і праворуч. Повиконуйте таку вправу декілька разів. Познайомимося з нашими літерами. Буква Є маленька і Є велика дуже схожі одна на одну. Складається із лівого півовалу і короткої горизонтальної лінії. Буква Є маленька пишеться нижче верхньої лінії рядочка. Ми рухаємося вгору і ліворуч, заокруглюємо біля верхньої лінії рядка, рухаємося до нижньої лінії рядочка, заокруглюємо праворуч. Цей елемент вам знайомий як буква С. Потім посередині проводимо коротку горизонтальну лінію.
Буква Є велика починає писатися від верхньої міжрядкової лінії. Ми ставимо точку нижче цієї лінії, рухаємося вгору і ліворуч, заокруглюємо, опускаємося до нижньої лінії рядочка, заокруглюємо праворуч і піднімаємося до середини рядка. Проводимо коротку горизонтальну лінію вище, ніж лінія рядка. Переглянемо ще раз, як пишеться літера Є маленька. Поставили точку і починаємо рухатися із заокругленням ліворуч. Відриваємо руку і проводимо коротку горизонтальну лінію. Велика буква Є починає писатися нижче верхньої міжрядкової лінії. Пишемо лівий півовал і проводимо пряму коротку горизонтальну лінію. Напишіть буковку Є в повітрі. З цією буквою ми будемо з'єднувати інші букви. Слово єнот. Щоб поєднати буковку Є і букву Н в рукописному шрифті, ми букву Є продовжуємо до верхньої лінії рядочка, а потім пишемо буковку Н. Сіємо. Поєднуємо літеру Є і літеру М. Написавши букву Є, не відриваючи руки, ми рухаємося вниз і праворуч, заокруглюємо і пишемо літеру М. Має. Поєднуємо А і Є. Написавши букву А, ми можемо відірвати руку і букву Є писати зверху, але приєднувати так, щоб букви А і Є з'єдналися. Це відривне поєднання. Вміє. Поєднуємо І і букву Є. Написавши букву І, ми можемо відірвати руку і починати писати букву Є зверху, але близько від букви І, так, щоб букви з'єдналися. Єлизавета. Жіноче ім'я. Поєднуємо Є і букву Л. Аналогічно, як Є і М. Написавши велику літеру Є, не відриваючи руки, ми пишемо літеру Л і дописуємо риску, або, написавши лівий півовал, доводимо горизонтальну коротку лінію, потім беремося за букву Є і приєднуємо до неї літеру Л. Зверніть увагу, що букви взялися за руки, має обов'язково бути внизу поєднання. Єнакієве. Єнакієве – це назва міста. Буква Є і буква Н з'єднуються так, що буква Є продовжує своє написання до верхньої лінії рядка, а потім завершуємо буквою Н. Єнот. Розглянемо поєднання букв в цьому слові. Букву Є і букву Н ви знаєте, як поєднувати. Від букви Н ви рухаєтеся до верхньої лінії рядочка і пишете букву О. Потім беретесь за букву О, проводите з'єднувальну лінію, з'єднувальну дугу і пишете літеру Т. Євдокія. Пишемо букву Є, не відриваючи руки, рухаємося до верхньої міжрядкової лінії, заокруглюємо, пишемо літеру В для поєднання з іншими буквами, тобто ми не з'єднуємо овал. Обов'язково дописуємо рисочку до букви Є, а інакше це буде буква С, і продовжуємо писати всі інші букви цього слова. Від букви Д ми рухаємося до верхньої лінії рядочка, пишемо О, від О проводимо з'єднувальну дугу, букву К пишемо, рухаємося від букви К до верхньої лінії рядочка, пишемо букву І і, не відриваючи руки, пишемо літеру Я. Обов'язково І і Я мають взятися за ручки. Перед початком роботи в зошитах слідкуйте за рухом наших єнотиків. Приготуйте свої зошити або аркуші в косу лінію, відступіть від попередньої роботи одну, один рядочок. Пригадайте, як ми маємо з вами сидіти під час письма. Слідкуйте за власною поставою, спинка має бути рівною, ніжки повинні стояти на підлозі або на підставці. Зошит лежить навскоси на столі, руки лежать на столі і олівець ви тримаєте трьома пальчиками.
На першому рядочку ми з вами пропишемо елементи літери Є. Це лівий півовал і коротка горизонтальна лінія. Розподіліть свій рядок на дві частинки. В першій частині ви пропишіть елементи маленької букви Є, другу половинку рядка присвятіть елементам великої букви Є. Не забувайте, що ви маєте право зупинятися в будь-який момент і виконувати роботу у власному темпі. На другому рядочку ми з'єднаємо ці всі елементи і пропишемо піврядочка букви Є маленької і піврядочка букви Є великої. Оцініть свою роботу, знайдіть ті літери, які вам найбільше сподобалися. Обведіть їх або підкресліть. На третьому рядочку ми прописуємо склади єн, єм. Піврядочка ми прописуємо склад єн і завершуємо написання єм. Зупиняємо відео і працюємо старанно. На наступному рядку ми поєднуємо склад А Є та І Є. Записуємо піврядочка склад А Є і завершуємо І Є. Ви вже навчилися поєднувати букву Є з різними маленькими літерами. Наразі навчимося писати велику букву Є у поєднанні з іншими літерами. Правильно поєднуємо Є та Л. Букви обов'язково мають взятися за ручки. Слідкуйте за нахилом, розміром букв і відстанню між складами. Пропишіть піврядочка складу Єл і завершіть складом Єн. Наступне слово у нас єнот. Поєднання літер ви знаєте, тому зупиніть відео, пропишіть слово єнот до кінця рядочка, скільки вам поміститься. Якщо у вас залишилося місце на одну або дві букви цього слова, то ви ці букви уже не пишете. Слова повинні записані бути повними.
Диктуйте під час написання Є і пишіть літеру Є. Подивіться, що вона є в вашому зошиті. Далі диктуємо нот і пишемо Н, О, Т. І обов'язково читайте ті слова, які ви написали. Якщо ви помилилися, пропустили букву або написали не ту букву, ви не засмучуйтеся, ви вчитеся, тому перекресліть неправильно написану букву і зверху над цим місцем напишіть правильну букву. На наступному рядочку ми пишемо слово Євдокія, жіноче ім'я. А зараз відпочинемо і продовжимо працювати. Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте малюнки, прочитаємо словосполучення під кожним малюнком.
Синє відро. Синій олівець. А зараз розгляньте, зверніть увагу на схему цього словосполучення. Знайдіть, до якого малюнку з відром чи з олівцем належить записана звукова схема словосполучення. Це синє відро. Молодці! Наразі час диктанту. Ми з вами запишемо букви, які вже вивчили і знаємо, як писати. На новому рядочку поставте крапочку, будьте уважні. Ми записуємо літери. Велика буква З, маленька буква З, велика буква С, маленька буква С, велика буква Ш, маленька буква Ш, велика буква Ж, маленька буква Ж, велика буква Б, маленька буква Б, велика буква П, маленька буква П, велика буква Д, маленька буква Д, велика буква Т, маленька буква Т.
Ви пригадали букви. Ще раз я прочитаю їхні назви, перевірте їх. Отже, увага! З велика, З маленька, С велика, С маленька, Ш велика, Ш маленька, Ж велика, Ж маленька, Б велика, Б маленька, П велика, П маленька, Д велика, Д маленька, Т велика, Т маленька. Перевірте ще раз написані вами букви. Утворіть словосполучення за зразком. Прочитаємо зразок. Я знаю, він знає. Я мию, він миє. Я готую, він готує. Я співаю, він співає. Запишіть в зошитах ці слова за зразком. Я мию, він миє. Зверніть увагу, літеру Ю, яку ми ще не вчили, як писати, пишеться пряма похила лінія, коротка, потім коротка горизонтальна лінія і овал, як букви О. Я мию, тире ставимо, він миє. На новому рядочку запишіть Я готую, він готує. Натисніть паузу, запишіть пару словосполучень. Перевірте, правильно ви поєднали чи ні. І на третьому рядочку запишіть останню пару словосполучень. Я співаю, він співає. Натисніть паузу, виконайте це завдання. Якщо ви вже завершили записувати пару, перевірте. Я співаю, він співає.
Наш урок завершено. Оцініть свою роботу під час цього уроку. Блакитна цеглинка Лего. Мене влаштовує моя робота. Синя. Я працюю добре. Жовта. Я можу працювати краще. Помаранчева. Зроблено кілька помилок. Червона. Мені потрібна допомога. І зелена. Все супер. Мені під силу всі завдання. Наш урок завершено. Я бажаю вам легкого і цікавого навчання, а ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення!